Нерідко можна натрапити на думку, що комікси – це несерйозно, це для дітей і не варто на них витрачати свій час та кошти. В більшості комікси асоціюються з супергероями, адже це найпопулярніший сегмент ринку. Проте комікс – це окремий вид літературно-візуального мистецтва. У жанрі коміксу працюють такі поважні письменники, як Ніл Гейман. Саме його перу належить сценарій коміксу «Пісочний чоловік». Це інтелектуальний бестселер, наповнений метафорами та символізмом. Роботи Джефа Леміра за рівнем психологізму та ретроспективі пошуку себе не поступаються навіть «Ловцю у житі» Селінджера. Маус Арта Шпігельмана, який у формі притчі описує жахливий досвід Голокосту, взагалі отримав Пулітцерівську премію, одну з найвищих літературних нагород. Навіть серед супергероїки можна знайти глибокі, недитячі роботи. «Вартові» Алана Мура тому чудовий приклад. Тож не позбавляйте себе можливості поринути у новий цікавий світ мистецтва.